Дожились же, блін, що криптони банани купляють за криптовалюту, ви собі представляєте? Все, люкс пройшло, чек зараз заберем. Добрий вечір.
Сейчас, секунду, почекай. Доброго вечора.
А в мене до вас така пропозиція, чи готові ви з'їсти цей банан за 30 секунд за 500 гривень?
Я готовий.
Точно?
Точно.
Ну давайте. Дивись, ти відкривай банан, готуйся, типу, і як тільки починаєш, кажеш мені старт, я запускаю таймер на телефоні, і ти пішов.
Давай, давай.
Так, ось таймер. Готовий? Я от як кажеш, давай, я запускаю.
Давай. Давай.
Готовий? Три.
Два, один.
Як смачно?
Да, банан.
Можу допомогти, давай, в тебе 25 секунд.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.